Який діє суто в рамках закону і більше ні на що зважати не хоче.
Скажіть, будь ласка.
На те, що, на те, що громада е, підтримує цю людину, на те, що діти, е, школа перш за все для дітей.
Почув вас. Почув вас.
Та ні, ви зараз мене перебиваєте, так само, як от вас жіночка перебивала, зараз ви мене так само перебиваєте. Але справа в тому, що е, на це не можна не зважати, тому що освіта – це перш за все для учнів, для дітей, а всі діти за цього директора. От і все, от вам головний аргумент. Хочете перекрити його чимось, якимись фасадами там.
Я можу відповідати?
Так, будь ласка.
Будь ласка, нагадую ще раз, що керівник навчального закладу є представником управління освіти в цьому навчальному закладі.
Та ми це
За його дії несе відповідальність управління освіти, не колектив педагогічний, не батьківський колектив, не діти, а управління освіти. І управлінню освіти надано право призначати керівника. Надасть закон інші повноваження, будемо діяти по-іншому. Щодо людяності, я перепрошую. Скільки раз ми з вами зустрічалися? Не людяно? Не випускав вас в кабінет, відмовляв в зустрічах, не виходив до вас, не прийшов, як було домовлено.
Зараз ви дієте сухо в рамках закону.
Незважаючи на
Можна вам? А от закон хіба вам забороняє продовжити контракт з Андрієм Миколайовичем?
Можна?
Не забороняє?
Прошу.
Каже, закон вам забороняє продлити контракт?
Не забороняю.
Ну то вибачте, будь ласка, що вам важливіше? Вам важливіше освіта чи вам важливіше, як там фасад виглядає?
Мені важливо,
Чи ваше я, бо ви так рішили, бо так їм подобається?
я можу відповісти.
Ну от я випускник цієї школи, от, от я провчилась три роки за